Таких, як Олексій, в Україні сотні, а то й тисячі. Безробітний, батько двох дітей, показувати обличчя соромиться. Каже, шукав хоча б якийсь заробіток і нарешті знайшов.
Увидел объявление агентства, короче, отправляют в Польшу. Там на заработки, там завод какой-то серьезный. Вот. Ну, созвонился, договорился.
Виклав Олексій агенту з працевлаштування кругленьку суму, отримав роботу фасувальником на заводі. Не вагаючись, чоловік поїхав працювати.
Приехал на место, как бы якобы указанное. Вот, искать начал это место работы. А его, оказывается, и не существует.
Знову без роботи, але цього разу ще й у чужій країні. Виходу не було, і Олексій пішов на першу ліпшу ферму. Влаштувався робітником на поле. На фермі невелика група людей обробляла землі, пололи бур'яни, збирали врожай. Він не з тих, хто боїться важкої фізичної праці, але ті умови, в які їх поставив роботодавець, витримати не зміг.
Условия были реально жесткие. Я понял, что я просто-напросто не выдержу долго на этой работе. Вот буквально уже через неделю я пошел к начальнику, говорю, так и так, давайте, ну, короче, я увольняюсь.
Проте замість того, щоб відпустити чоловіка, його жорстоко побили. А щоб у інших не виникало бажання втекти, над ними поставили наглядача.
Это все вылилось в то, что над нами просто поставили человечка с автоматом. Он на нас, короче, <laughs> в определенные моменты наставлял дуло, если там кто-то что-то пытался какие-то заворушения устраивать.
Без паспорта, під дулом автомата. Олексію дивом вдалося втекти. Проте так щастить не кожному. Найстрашніше, що потрапити в трудове рабство можна, навіть не виїжджаючи з України. Зазвичай до цього більш схильні люди, загнані важкими життєвими обставинами.
Те люди, которые ищут работу, находятся в сложных жизненных обстоятельствах, и вот это вот их уязвимое положение позволяет вот такие вещи делать.
Стати жертвою работорговців можна навіть просто на вулицях нашого міста. Історію двох постраждалих розповідає психолог, який наразі займається їх реабілітацією.
Первый, он даже без документов был, ну, вот, там, вышел за хлебом, мягко выражаясь, да. Он даже был без документов, у него был с собой только мобильный телефон. А второй в это время возвращался с рыбалки, со ставков на территории Запорожской области.
Схема проста. Вербувальник обирає вразливу жертву прямо на вулиці, вступає в контакт, шукає слабкі місця і пропонує рішення проблеми. Найчастіше людина одразу після розмови сідає в машину і їде. Обох постраждалих запросили на сезонну роботу в Херсонській області, обробляти поля та городи. Привезли їх на територію приватного будинку. Власник – заможний ром.
Сначала они обрабатывали огороды, которые находятся возле дома, их поселили отдельно там в такой барачек, мягко выражаясь, их там было около 20 человек. Это частный дом и большой, рядом с ним большой участок, большой огород, около 2 гектар.
До людей ставилися як до рабів, грошей не платили, їжі давали стільки, скільки потрібно, аби людина була здатна продовжувати працювати. Деяким пропонували наркотики і обов'язковий атрибут – алкоголь.
Они на руки вообще ничего не получали, их кормили обязательно, как обязательно в таких случаях дают водку, чтобы подавить как-то волю, там меньше было каких-то желаний сопротивляться.
А незабаром людей почали продавати.
Через какое-то время, по мере созревания урожая, он начал их ну, продавать местным фермерам. Да, то есть они уходили на поля, обрабатывали эти поля, получали ли этот ром за них деньги или не получал, пострадавшие не знают, но скорее всего, что получал.
Одному з них вдалося вибратися з рабства. Він утік і повідомив правоохоронні органи. Поліцейські звільнили інших заручників. Наразі відносно так званого рабовласника проводять слідчі дії. Але не дивлячись на те, що факт торгівлі людьми очевидний, довести його провину буде нелегко.
Это и недоработки законодательства, что есть такие лазейки, что можно, да, там пропетлять, и, естественно, заносят и башляют.
Подібна діяльність підпадає під 149 статтю Кримінального кодексу України – торгівля людьми або інша незаконна угода щодо людини.
К моему великому сожалению, большинство дел, которые заходят по 149 статье, они переквалифицируются в судах уже. Торговля людьми, она очень трудно доказуема, ее очень тяжело документировать, ну, собирать доказательную базу.
У випадку Олексія, який виїхав за кордон працювати на неіснуючий завод і піддався насильству з боку іншого роботодавця, суд перекваліфікував злочин на шахрайство.
Он ехал через фирму по трудоустройству, ему обещали одни условия, потом оказалось, что это другие. Фирма по трудоустройству, она не лицензирована, она не гарантирует никакого трудоустройства, она просто за большие достаточно деньги продала ему информацию, которую он мог сам найти в интернете.
Люди, як правило, намагаються шукати роботу через агентства з працевлаштування, але й вони не завжди можуть застрахувати від біди.
Бывают разные виды мошенничества на самых разных этапах оформления документов. В первую очередь, многие такие агентства требуют полную предоплату. Советуем присмотреться к таким агентствам, потому что для начального этапа оформления документов не требуется полная сумма.
Агентства з працевлаштування допомагають оформити всі документи, підбирають вакансію і відправляють на роботу. Більшість таких агентств безпосередньо співпрацюють з фірмами в Польщі, які надають роботу.
Многие из них отправляют на работу и сотрудничают с фирмами, которые нелегально записаны в Польше.
И могут вас обдурить, предоставить вакансию не та, которая оговаривалась.
Зазвичай агент забуває про свого клієнта після того, як отримує від нього гроші. В такій ситуації розраховувати на легальну роботу за кордоном сенсу немає. Це підтверджують і дані всеукраїнської статистики.
Эта статистика давали нам мартом на 2016 год. Выехало 80 тысяч граждан Украины на работу в Польшу. Из них только 140 граждан выехало по контрактам. То есть это о чем говорит? О нелегальной трудовой миграции.
За офіційними даними міжнародної організації, 93% постраждалих у цьому році стали жертвами саме трудового рабства. 5% випадків – це сексуальна експлуатація, ще менше – торгівля органами. Цікаво, що дві третини жертв – це чоловіки.
Наши граждане, как не получилось здесь, пошли работать дальше. Поэтому они попадают в эксплуатацию. Мужчины, почему не принято говорить? Они едут зарабатывать деньги, содержать семью. Скажите, какой мужчина будет рассказывать, как неплохо, да?
Навіть говорити про цю проблему чоловікам важко.
Они лучше скажут, что там я денег не привез, или я неудачно съездил, или вообще ничего не будут говорить, но мало кто находит себе мужество признаться, что он действительно попал в такую историю.
Єдине, на що може розраховувати людина, це отримання статусу потерпілого від торгівлі людьми. Це гарантує одноразову виплату грошової компенсації від держави в розмірі одного прожиткового мінімуму.
1 января 2017 года наше правительство поднимает выплату потерпевшим от торговли людьми. К сожалению, на сегодняшний момент это составляет в размере одной минимальной заработной платы.
Не так вже й багато, але фахівці відзначають певний прогрес, бо держава визнала існування цієї проблеми. У Запорізькій області за 11 місяців поточного року зафіксовано 5 випадків потрапляння людей в так зване рабство.
Из пяти человек, будем так говорить, один еще в работе без статуса, только одна девушка, которая пострадала от сексуальной эксплуатации, четыре у нас все-таки трудовая эксплуатация. Я обращаю ваше внимание, три из четырех – это эксплуатация внутри Украины. Они не выезжали за рубеж.
Від проблеми торгівлі людьми не застрахований ніхто. Важливо бути уважним і не втрачати пильність ні за яких умов, адже люди, які стоять за подібними злочинами, далеко не дурні.
Вербовщики очень хорошие психологи. Знаете, есть такое понятие продажа скрытой потребности, экономическая. Мы когда крем покупаем, нам не крем продают, не продукт, нам продают красоту. Нам продают молодость, красоту и все такое прочее. Вот вербовщик обещает то, что человек даже сам не понимает, что он хочет.
Легко говорити, зі мною такого ніколи не станеться, але є певна категорія дуже вразливих людей, здатних піддаватися впливу професійних вербувальників. Якщо ви вже стали жертвою трудового рабства, не бійтеся звертатися в поліцію, до департаменту соцзахисту та в громадські організації. Погоджуючись на ту чи іншу роботу, ми в першу чергу купуємо емоцію, наприклад, світле майбутнє, красиве життя. Щоб ваші очікування виправдалися, не дайте себе обдурити. Тетяна Глібова, Едгар Купитов, Руслан Шевченко, TV5.